Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене у цей січневий день 2023 року. Сьогодні 2 січня, а у нас весняна погода. Зараз ще немає 12 дня, а термометр в тіні показує плюс 10. На дворі тепло. І я, наприклад, стою в одному спортивному костюмі. І зовсім не холодно. Легенький вітерець тільки пробігає. Я рада вас вітати на своїй лавандовій доріжці. Ну, ось ви бачите, лавандочка, як вона виглядає зимою. Вона красива і тоді, коли її припорошив сніг, і коли снігу немає. Оці сизі гілочки, вони просто придають якогось оптимізму і надії на швидке майбутнє весняне, отаке весняний настрій. Ну, от так от якось. Ну, от ви бачите, як вони чудово виглядають взимку. А між ними чебрець. І ось кущики чебрецю, вони чергуються із лавандою. От. Подекуди чебрецю немає, бо там росте лілія. І якщо лілія росте, я не змогла посадити чебрець. В деяких місцях майоран. Ось, наприклад, тут. Ви бачите, який кущик майорану. Він отакий от доволі розкидистий, розлогий. От цей майоранчик. Він вічно зелений, от взимку теж він такий зелений, листочки його. Поряд із сизою лавандою. А влітку він квітує. І такими фіолетовими дрібненькими квіточками, які дуже-дуже гарно пахнуть. Ну, а ось поряд знову чебрець розкинувся. Ну, хочу вам сказати, от у цьому місці чебрець відсутній ще через те, що, мабуть, не прийнявся, бо я садила розсадою дуже тоненькими гілочками такими. Ну і ось перші прогулянки на дворі наших котиків. Ну, ось Грета, бачите, він бігає по садку, я її... Ой, вже на дереві. Я кажу, йди, поки на дворі сонце і поки на дворі тепло, бо буде знову холодно, буде знову на дворі отака собі зимня погода, і тоді вже не підеш. Ну, от вони з Греєм і ходять, досліджують газон.
Ну, а тут ви бачите троянди. Троянди чекають весни, чекають тепла, але, на жаль, прогноз погоди передає низьку січневу температуру. Ну, будемо надіятися, що вони достойно перенесуть це все. Ну і ось перед вами отака от красуня наша коніка, вірніше, туйка Golden Smaragd. От така конічна форма в неї, такі золотаві кінчики її листя. Ви знаєте, дорогі мої, я <laughs> трохи шкодую, що я раніше не саджала хвойники. Річ в тім, що територія в мене маленька. І на цих 10 сотках у нас розташований і будинок, і гараж, і вольєр, і погріб, і сарай, і для курей вольєр. Ну, і ще вхитрилися ми тут і посадити городину. Ви бачите, щороку я вам показую. Ну і як же садок без квітів, і взагалі кругом хати повинні бути квіти, повинен бути сад. Як же без цього? І як тут утиснути хвойники? Ну от, я їх спочатку не саджала, тому що я якось не наважувалася це зробити, бо я розуміла, що для них треба простір, треба територія достатня. Ну, а потім я вирішила, що вони будуть поєднуватися якось із трояндами. От посадила тут між троянд. Ну, я надіюсь все-таки, що буде, як виросте вона вище, то воно буде виглядати якось більш привабливо. Троянди взимку стоять такі трошки сумні, вони стоять без листя і без квітів. А оцей зелений колір із включенням золотавого, він би вносив якусь таку праздничну нотку, якусь таку святковість у садочок. Ну от, внизу розкинувся, як ви бачите, вербенник копійчатий. От таким от теж відмосткою такою біля цієї золотавої туйки Golden Smaragd. А з цієї сторони розкинулася яснотка. От яснотка, от вона має такий варігатний вигляд, вона багатоколірна і цвіте та квітує такими фіолетовими квітами. А за ними ісоп розташувався. Він теж взимку зелений.
Ну і окрім цього, я вам покажу ще отут гілочки, які прийнялися туї. Туї, та, яка росте у нас у вхідній зоні. От вона декілька років вже росте, і от такий кущик туйки. Ну, я надіюся, що він піде в ріст швидше, і тут теж буде туйка. Ну, я її буду стригти, щоб вона була невисока, а вписувалася якимсь чином у цей рельєф, у цей ландшафт цього відділу мого саду. Ну і ще посадила цілий рядочок ромашки дівочої. Вона ще зараз непримітна, бо це тільки маленькі паростки посаджені. Тож, надіюсь, весною це все заквітує і буде гарно. А тут у нас росте ще одна туя. От туя. І там туя, однак і дві однакові Golden Smaragd. І знову ж таки у підніжжя розкинувся вербенник копійчатий. Це ґрунтопокривна рослина, і я взагалі хотіла посадити якісь такі ґрунтопокривні рослини, які б прикривали землю, ну і не давали рости бур'янам. Ну, побачимо, що в мене з цього вийде. <clears throat> Хотілося б, звичайно, але будемо бачити. І в процесі я вам це все покажу. Ну, а от з цієї сторони, ви бачите, тут ще в мене теж така вічно зелена рослина, дубравник. Він теж квітує фіолетовими квітами такими. От, і от гілочки його зелені і взимку. Ну, така декоративна рослина. Ну, хотілося мені якось розбавити оце сірі оці чорні тони темно-сірого і такого коричневого, розбавити зеленим, чимось яскравим взимку. Тому що влітку тут все квітує, тут все красиво, тут все зачаровує погляд. Ну, а взимку так, як взимку. І ось я підійшла ще до бузини Black Tower. Ну, от на задньому плані виходить вона в мене, якщо дивитися з саду, то тут буде задній план, розташована ця бузина Black Tower. Ну, от Сільвер гріється на сонечку. Знайшов собі місце на травичці <clears throat> і гріється.
Ну, от в цьому відділі квітнику тут посаджені недавно <clears throat> гіацинти, посаджені недавно крокуси і лілії. Так пізно я ніколи не садила в кінці грудня. Ну, знову ж таки, побачимо, чим закінчиться цей експеримент. Ну, а ось коти досліджують садок. <clears throat> Вони не з великою охотою виходили, бо було холодно. Вони дуже хатні такі. Але все-таки ось зараз я їх винесла на двір, і ось ходить, досліджує. Досліджує кущики, йому подобається, по-моєму, трава. Грей, це наш грейчик. Ой, як хорошо, да, поліз <laughs> на дерево і на дереві. Ой, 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 да, тут є куди лізти, а там тільки максимум на кресло. Ой. Ну і Ліра їм допомагає <clears throat> знайомитися з територією. Ну от, на всяк випадок треба розпушити хвоста, треба зробити вигляд серйозного великого кота. От, і, скажімо, напижитися. Так, ну що, люк каналізаційний не досить добре пахне, да? Чи ти не чув, що там всередині? І тут іще сестриця. Куда, Ліра? Ну перестань, ну маленьку кицю нашу знімати. Ой, напижена киця, залізла на дерево, гребінчик на спині поставила. От і Сільвер прийшов. <clears throat> Грей, Грей, ти як дикобраз, напижив, напижив, напижив шерсть усю на себе. Ой, яка в тебе спина велика стала, а хвіст який. Прямо гребінь <laughs> зробився. Що там знайшов таке? Да. Ліра, Ліра, не трогай Марту. Ой, не трогай Грету, Ліра, ну перестань. От так от буває. Хтось когось знімає, хтось когось пробує. Да. Ну, ти ж знаєш, що це киця не можна, не можна, не можна кицю, не можна кицю. Греточка, не бійся. Вона просто гуляє з тобою. Ліра, дай їй спокій. Ага. Он вона вже на другому дереві. Ну, на всяк випадок треба залізти. Ну, взагалі, рішення прийняте правильно. Інстинкт своє дає. Інстинкт той, що собакам вірити не можна. І це правильно.
Ну, от такі в мене справи весняно-зимні. <laughs> Зима на календарі, а термометр показує зараз плюс 10 у тіні. Ну, а на сонці більше, я дивлюся, бджоли на льотку там декілька, значить, можуть і облетітися при такій погоді. Тим більше, що немає вітру, що на дворі тепло. Хоча, уже Наталя Діденко, наш синоптик, обіцяла нам <clears throat> 6 числа там уже буде зниження суттєве з мінусами вночі і вдень там незначний мінус буде. От. Тож, коти, гуляйте, поки гарна погода на дворі. Отак. Колись у нас був котик Фіма. <laughs> Ну, це було дуже давно. У нас тут ще стара вишня росла така дика. І от він дуже полюбляв виходити на двір. Ну, от вони теж можуть так. От я, наприклад, сьогодні Грея шукала, а він на підвіконні спав. Ну і от він так якось вийшов тихенько на двір увечері, що ми не замітили, і лягли спати. Це була зима. <clears throat> А вранці я просинаюся, кис-кис-кис, щось немає Фімки в хаті. І я виглянула в вікно, дивлюся, тут приблизно в цьому місці, де ця туя росте, тут була вишня колись, проста вишня. Посадили її, ще як вселилися, десь чоловік її придбав, не знаю вже де. І я дивлюся, стільки снігу нападало, і такий лопатий сніг, і вишня вся в снігу, і на вишні така біла-біла шапка снігу. Думаю, що ж це так багато там снігу в цьому місці? <laughs> Оказується, Фіма вийшов увечері погулять. Ну, в общем, вискользнув якось на двір. Ліра, перестань, не лякай їх. От. І залишився, ніхто не побачив його, бо ж ми до вишні, а Фіма там заночував, і він припав оцим снігом. І така на йому корочка утворилася із такого собі, ну, льодом це не назвеш, але такий трошки підтавший сніг. Ну, от кірочку утворив і Фіма наш на дереві. Ми його зняли, ну, нічого йому не було, не простудився він, просто <laughs> він був вже обачніший. І ми були обачніші, тобто перевіряли вже ввечері, чи всі в хаті. Ну, так я от і сьогодні перевіряла, де дівся Грей, бо вони взагалі чорні. Фіма, той ще він був такий чорно-білий. А ці котики, вони чорненькі, так їх взагалі не видно, особливо ввечері, особливо як виключають світло. Це взагалі Ми тільки дивимося, щоб ні на кого нечаянно не наступить, це раз. Ну і насчет того, що на двір вони виходили, то вже було таке, що залишалися, але ж ми бігом потім ходили. Я ходила з фонариком, шукала їх там. От. Малу знайшла Грету на дереві. <laughs> Ну, буквально вона там минут 15 побула, звичайно. От, але дивимося вже за ними, як за малими дітьми, тому що вони ще безтолкові, безтолкові. Ну, от так от граються на старій абрикосі. Вона бачила тут не одне покоління котиків, ця абрикоса. Ой, як зуби точить, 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 хто там зуби точить, Грей зуби точить. Ну, от і грайтеся собі. Ну, от такі от у нас справи сьогодні, 2 січня. Ставочок розтаяв, розтанув, немає <clears throat> льоду, на дворі тепло. І якби вже того холоду й не було. <laughs> Ну, але ж, але ж, але ж, і ще зима, зима. Ще тільки січень почався. Так, ось показує наш градусник рівно 10 градусів, навіть чуточку більше. Трошечки більше. Можливо, буде і більше, ніж 10, тому що, ну, як зазвичай, то годин дві завжди тепліше, ніж 11:30 ранку чи дня. Ну, от так от виглядає наш садочок. І ось наша вхідна зона. Зеленіє отаким ізумрудом газон. Дуже гарно виглядає магонія такими глянцевими листочками. І ось обіцяє цвісти. Бачите, які пуп'янки в неї. А ось ягідки, які залишилися з літа. Ну, ось так виглядає наш газон і троянди, які ростуть тут на вхідній зоні. Хвойники.
От така собі голубий такий, з голубим відтінком, він кулеподібний. Ну, його треба так підстригати, щоб він був. І тут, так як я люблю, на відмостку пішов хвойник. Ну, я його трошки укоротила, звичайно, бо він би ще більший був. Теж хвойничок. Ялиця. Ну, а тут маленькі барбарисики. Ось, наприклад, червоний, а поряд з ним жовтий барбарис. Вони ще зовсім малі. Це їхня друга зима починається. Чи вже йде, правда, вже ж грудень пройшов, січень йде. Ну і тут ми посадили дві юки. Ось вони розташовані. В надії, що вони під горіхами будуть рости. Тож, підемо в сад. Лагуна наша ще не скинула листя, так з листочками й стоїть. Гілки схилилися до будинка, притулилися. Ліра, не хулігань. Ліра, йди сюди. І ось туя. Ну, а тут далі наша зона патіо, де можна уєдинитися і попити кави, чаю, чи просто посидіти і подумати про життя, послухати пташок. Ну, ось так виглядає чебрець. Все-таки я схиляюся до думки, що на період морозів треба буде його якось прихилити отуди до землі. Бо я пам'ятаю, колись була така сувора зима, і от він у мене тут теж звисав так аж донизу, то він обмерз. От. Ну, я ще не вирішила, як я це буду робити, тому що коли будеш піднімати оце все добро, то можна ж його і зламати. Ну, от бачите, він уже там досить такий дерев'янистий. От.
Може, просто прикрить. Хотілося, щоб це все збереглося, ця краса. Оця краса, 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 краса. А пахне. Я його зачіпаю зараз, і він же так пахне. Він такий чудовий. Ай, пахнючий, пахнючий. А, жменька, жменька пахощів. Дуже пахне, дуже пахне. Красунчик чебрець. Ну і ви бачите, тут ось іще у нас Ньюдаун, вона теж з листям стоїть, не скинула листочки. Шнейвальцер теж має листя. Ну, звичайно, трошки його вже на ньому, але є. От. Ну і красуня Ліра, красуня Ліра. Ліра, подивись в об'єктив, привітайся з нашими гостями каналу. Ой, як негарно, що ж це ти позяхнула, га? Красуня. О, вибухи чути. Так, вибухи знову чути. Мабуть, іде розмінування. У нас в новорічну ніч теж тут лунали вибухи, притом стояла така канонада. Нас привітало наше ППО. І слава Богу, що воно є. І слава Богу, що вони так достойно привітали і не дали змогу нашим недолугим сусідам зіпсувати свято. Слава нашим Збройним силам, слава нашим ППО. Нехай процвітають, нехай удосконалюються. Ми горді за них і бажаємо їм вміння, здоров'я, наснаги і взагалі всього найкращого, що тільки можна побажати нашим захисникам. Ліра, не хулігань. Ну, так виглядає наша Анабель. Анабель трошки піднялася, то коли був сніг, то вона дуже нахилилася, а тепер вона стоїть, ну, трошки схилена, звичайно, але все-таки вертикальність якась у неї є. І оці от красуні шапки залишилися. Ну, я це все обрізаю весною або в кінці зими, як є час. Ого! Ой!
Ну, на жаль, спокій нам тільки сниться, як то кажуть. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую, хто підписався на мій канал, хто заходить до мене в гості, хто ставить лайки, хто пише відгуки, кому подобаються мої розповіді і спілкування наше. Тож, підписуйтеся, хто ще не підписався. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.